Вітаю! Це про важливе. Цього разу до нас у студію завітав екзотичний український співак з Нігерії Леонардо Ободоеке. Вітаю тебе. Я правильно назвала прізвище, правильно?
Правильно, молодець.
<laughs> Дуже давно хотіла з тобою познайомитися. Безумовно, ти вже зірка, і тебе знають не тільки в Тернополі, а й по Україні вже. І перш ніж ми будемо говорити про твою співочу кар'єру, хочеться, розкажи трошки про себе. Ти приїхав в Тернопіль здобувати медичну освіту, навчаєшся, спеціальність у тебе хірургія, так?
Так.
Розкажи детальніше, на якому ти курсі?
Я вже на третьому курсі і приїхав в Україну у 2011 році, десь в грудні, вже забув, чи 26, 28. І ну, я вже на третьому курсі, тому що ми вже, коли я приїхав, було дуже пізно, вже почали екзаменів здавати. І приїхав, було дуже важко, погода не дуже приємна. <laughs> В той час не дуже.
Відчув українські морози.
Да. Було дуже важко пристосовуватися, але ну, часом вже став легшим. І...
Як ти так обрав Тернопіль? Тут знайомі були вже?
Ну, незнайомий було. Ну, одна знайома була і мені розказувала про Тернопіль, але мені дуже сподобалося те, що Тернопіль, коли я шукав для цього міста, не знаходиться в карті. Не знаходиться, я не міг знайти.
Немає Тернополя на карті.
Так, немає Тернопіль на карті. Мені дуже подобається маленьке місто. І коли я дізнався, що немає в карті, значить має бути дуже маленьке.
Угу.
І це просто для мене було основною причиною.
Обрав ти хірургію, загальна хірургія. Важко тобі навчатися?
Важко дуже.
Ну, навчаєшся якою мовою?
Дуже, дуже важко. Ну, англійською мовою, да.
Англійською мовою. <laughs> Я зрозуміла. А чому хірургію обрав?
Я самого з дитинства дуже вражений був з такою людиною, яка можна бути останнім шансом врятувати життя. Це просто було для мене щось дуже цікаво і завжди хотів стати хірургом.
Ти коли представляєшся, ти вже говориш, що ти не з Нігерії, а з файного міста Тернопіль. Місто стало для тебе рідним.
Ну, я не знаю, просто так сталося, що коли питали звідки, я не знав, чи звідки, ну, родом, чи звідки навчався, просто Тернопіль, ну, була перша реч в голові.
А як тобі, що найважче і що найлегше, наприклад, в Тернополі, що тобі, можливо, найбільше подобається, і чи привітні у нас люди?
Що найбільше подобається в Тернополі, це те, що тут дуже тісно, дуже гарно, озеро класно. І Ну, для студентів це просто ідеально.
Угу.
Просто дуже ідеально. Все легко. Ну, саме головне це те, що я прийшов тут навчитися. І просто для студентів це просто дуже класно тут. Це для мене досить.
А як на рахунок людей?
На рахунок людей, ну, ми знаємо, інколи буває гарних людей, приємних дуже, інколи теж буває, ну, агресивних людей, а це є життя. Я думаю, що кожна країна є свої проблеми, є таких людей. І дуже гарний, дуже приємний, і теж інколи дуже агресивний, але сприймаю.
Ти їздиш додому один раз на 2 роки.
На 2 роки. Так.
Ну, ми собі цього уявити не можемо. Сумуєш за сім'єю, в тебе велика сім'я.
У мене дуже велика сім'я. У нас шість дітей, і в мене три брати і два сестри. І у нашій сім'ї це просто це щось неймовірно. Коли ми всі можемо збиратися разом, ми всі сміємося аж до сліз. Це просто неймовірно. Тобто інколи буває дуже скучно, дуже скучно.
Сумуєш.
Да?
Давай вже поговоримо про твою співочу кар'єру. Відомим ти став після того, як заспівав пісню Океана Ельзи, така як ти, сидячи в кімнаті, я так розумію, десь в гуртожитку, правда це було?
Угу. Так, в гуртожитку був.
Заспівав пісню, виклав це відео на YouTube і, напевно, ти наступного дня вже прокинувся відомим, тому що рекордна <laughs> кількість переглядів зразу була.
Угу.
Ти очікував, що буде такий швидкий злет?
Ні, ні, ні. Я нічого не очікував. А аж до цього моменту я нічого не очікував. Я виставив відео, просто послав небагато людей, 10-15 друзів, ну, близьких українців і навіть іноземців теж. І поставив на Фейсбуці. В мене в Фейсбуці багато друзів немає. Я дуже, як це сказати, дуже такі слова. Не дуже додаю друзів, то я стараюся бути безпечним, щось таке. Тобто в мене багато друзів у Фейсбуці немає, я виставив в Фейсбуці і теж в Ютубі. І не наступного дня, наступного місяця. Тому що це дуже спочатку, на початок це було дуже, ну, пізно, але це було багато людей. Тому що я послав десь 10 і наступний день, може, 20 людей вже дивились, і 50 людей 2 дні, і 2 тижні вже тисячі людей. Я питався, звідки ці людей? Тисячі людей — це ж багато. Це 100, 500 тисяч, це багато. І вже після місяць прокинув один день, це був 30, ну, 3 тисячі перед тим, що було дуже багато. 30 тисяч і прокинувся, і вже десь 25 тисяч, 30, ну, 30 тисяч. І я просто не міг собі уявити, скільки ці людей прийшли. То просто так і так і так і вже.
Ну, а чому саме Океан Ельзи?
Я не знаю.
<laughs> Ну, я знаю.
Є історія, що ти коли поїхав в таксі в Тернополі, вперше тільки приїхав в Тернопіль, їхав в таксі і почув цю пісню.
Та, є ця історія. Ні, не в Тернопіль, в Києві.
А, в Києві ти це її почув.
В Києві, так.
Ага.
Да. В Києві перший день, перша ніч в Україні я таксі поїхав, ну, від Борисполя до вокзал і сидів в таксі, там ну, виключена дуже гарна музика. І просто мелодія була дуже гарна. Перший раз в Україні нічого не зрозумів. І просто питав таксист, хто співав цю пісню, хто виконавець. Скаже, не знаю. І, ну, просто так залишилась мелодія. Та-та-та-та-та-та. І після цим місяць пройшов, багато часу. Але я старався той період вчитися українську мову через слухаючи радіо. Тобто завжди в голові виключене радіо.
Ну, ти мови до цього взагалі не знав. Тобто ти в Нігерії навіть азів.
Нічого не знав. Нічого. Ні, в Нігерії я вивчив пару дуже важливих фраз. Мене звати Леонардо, я нічого, ну, це мій паспорт, і я українську мову не знаю.
Угу.
Ці три дуже важливі, ну, фрази <laughs> я вивчив, коли перед тим, що я прийшов. Я прийшов. І такі слова: привіт, добрий день. Ну, тобто я слухав багато радіо і завжди чув цю пісню.
Угу.
Вони завжди виключили цю пісню. І часом, часом в мене просто була така любов для цього пісня, і хотів знати, хто виконавець. І почав питати пару, ну, людей і викладачів. І я вже не забув, хто мені, ну, сказав, що це гурт називається «Океан Ельзи». Шукав в Ютубі, знайшов пару пісні, почав слухати, і часом просто не міг нічого більше слухати. Ну, я багато пісні, коли я був вдома, слухав, і ну, щоб порівняти, це просто «Океан Ельзи» для мене найкраще в Україні.
Ну, що вразило людей? Чому така кількість переглядів, на мою думку? Ти не просто її заспівав, ти заспівав її з такою душою, з такою відданістю, що це власне, і вразило абсолютно всіх. І днями вся Україна побачила вже твій виступ не тільки в Ютубі, а й на одному з талант-шоу, де членом журі є Святослав Вакарчук, і він тебе взяв, так би мовити, під опіку свою. Тепер він твій тренер. Розкажи, як ти будеш поєднувати от співочу кар'єру вже всеукраїнського масштабу і хірургію.
Ну, сказати співочу кар'єру – це дуже, дуже велике слово.
Ну, ти будеш їздити, в тебе будуть прямі ефіри, в тебе буде...
Ну, я не знаю, це для мене дуже просто. Це ж не кар'єра, це ще не кар'єра. Я просто співаю для тих, хто має бажання послухати, і для тих, хто, ну, зацінують.
Я не роблю репетицію, не встигаю це зробити. Я не займаюся вокалом, не маю такий голос, не встигаю теж це зробити. Тобто це дуже легко. Коли мені треба їздити в Києві співати, їжджу в Києві, ну, співаю, повертаюся. Все.
Угу. Ну, ти все-таки будеш хірургом. Ніколи не думаєш про те, що скальпель поміняєш на мікрофон.
Я не думаю, зараз. Да. <laughs> Ну, я не знаю, то будемо побачити.
Чи навпаки?
<laughs> Буде видно.
Ага, тобто в тебе є такі думки, що все можливо, так?
Все можливо.
Я зрозуміла. А які ще, можливо, маєш завдання зараз від Святослава Вакарчука? І які ще пісні маєш бажання переспівати його, власне?
<laughs> Я не знаю, у нього багато дуже хороших пісень, я би співав все. Але ми з ним ще не домовилися, які пісні будемо співати. І, ну, наступного ефіру ви побачите, які пісні буду співати. І від нього репертуар. Як я сказав, я можу всі пісні співати, всі.
Угу.
Я можу, ну, з душею співати всі пісні його.
Ти вже концертуєш, гастролюєш, десь виступаєш так на людях? Бо в соцмережах в тебе є фотографії, де ти вже, я бачу, десь перед публікою.
Ну, перед...
<laughs> Так.
Ти дивив? <laughs> Ну, мені дуже подобається один дуже, ну, маленький ресторан, дуже класний ресторан, який називається «Мамонт».
Угу.
І там дуже затишно, коли я там зайшов просто пити каву. І у них там є дуже маленькі сцени. І мені просто сподобався. І мене запрошували співати для них. І я, ну, перед голосом країни я там пару разів виступав. І теж в ресторані «Тропіку».
Угу.
Там теж дуже хороші люди, власник дуже класна людина. І ми з ним співпрацювали під час свято і співав пару пісень. І, ну, я просто небагато виступаю. <laughs>
Ну, неможливо не помітити таку досконалу українську мову. Скільки часу тобі пішло, щоб її вивчити?
По-перше, це не досконало. А по-друге,
Знаєш, для деяких урядовців, для деяких наших людей при владі, центральній владі, це треба шматочок цей вирізати і дати як такий відеоурок, як треба вивчити українську мову.
<laughs>
<laughs> Тому що для них це досконало, повір мені.
ну, я зробив пару, я можу сказати, що важливі кроки, тому що вони, ну, мене дуже допомогли. Я дивився мультики багато, Чіп і Дейл, дуже класний мультик. Я слухав багато музику і завжди був відкритим спілкуватися з українцями.
Ну, мова важка, погодься, і зовсім-зовсім відрізняється.
Важка. Да. Важка, зовсім відрізняється, і вимова це було найважче, вимова, тому що таке букви, як «р», у нас немає такого по-англійську.
Угу.
Тобто це було надзвичайно важко. Але я в ванні практикую, я в кімнаті практикую, то...
Ти залишаєшся в Тернополі чи повертаєшся в Нігерію? Це <laughs> також...
Цікавить питання.
Це цікаве питання. Я ж не планував про це. Я не думав залишатися в Україні, в Тернополі. Ну, але
І повертатися не будеш в Нігерію. Тобто є така ймовірність, що ти залишишся в Україні, я правильно розумію? Просто не в Тернополі.
ні, не це. Я ж не сказав так. Я ж не планував залишатися, я про це ще не думав. У мене ще є 3 роки вчитися, це досить довго. Якщо залишатися треба в Україну, у мене є свої теж, можна сказати, особисті причини, які я міг би залишатися, але це не зв'язано з музикою або чимось, ну, такого. Тобто я про це не думав. Це.
Я зрозуміла. Ну, в Україні зараз дуже неспокійно. Як, власне, ти реагував на ці всі події, що відбувалися? І я знаю, що ти написав українською мовою вірш, присвячений дівчатам-волонтерам, медикам, котрі були на Майдані. Чи правда це?
Да, це одна дівчина, вона була з нашої інституту і померла. Це просто ми були близькі, ми були друзі, і вона просто померла.
Вона померла на Майдані?
Це так, ну, на Майдані.
Угу.
І, ну, я політично нейтральний, то я не голосую навіть в себе вдома. Тобто для мене це просто було страшно. Для нас це просто було, ну, страшно. І ми багато іноземців боялись.
А поверталися іноземці до себе на батьківщину через те, що, ну, абсолютно ж незрозуміла ситуація.
Пару поверталися.
Поверталися, так?
Поверталися додому. Угу.
Я зрозуміла. Думаю, що багатьох дівчат зараз цікавить питання, чи є у тебе дівчина, і чи заради цієї дівчини ти думаєш <laughs> над тим, де ти залишишся?
<laughs> У мене немає дівчини, я не зустрічаюсь з дівчиною, дівчатами. Я вільний.
Угу.
Я не зустрічаюся з дівчатами.
Ось, все, шанувальниці, знайте.
Так, знаєте. <laughs>
Вже запитаю тебе, як у справжньої зірки, які в тебе плани на майбутнє? Ти будеш зараз плануєш виступати, прямі ефіри, концерти, хірургія, музику сам і слова пишеш ти?
Пишу.
Пишеш.
Ну, пишу.
Українською мовою?
Українською мовою.
Нічого собі.
<laughs> Ну, інколи приходять слова прямо на українську мову, і коли так буває, пишу. І мелодія для мене дуже легко, в мене є гітара. Пару годин під час, ну, практику, може, я ну, знайшов вже пару мелодій, які мені сподобались. І, ну, я пишу. Але в студії ще не бував. І ще не планую бувати.
Побуваєш, ми в тебе віримо. Я тобі дуже дякую за розмову, дуже рада з тобою познайомитися. Дуже дякуємо за те, що ти цінуєш нашу мову і так гарно відгукуєшся про Україну і про Тернопіль.
Мені дуже приємно.
Дякуємо тобі, Леонардо, успіхів і всього найкращого.
Мені дуже приємно. Thank you very much. Дякую.
Це була програма про важливе. Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.